тисячу сімсот п'ятдесят ветеранів та членів їхніх сімей вже отримали компенсацію за житло на свої особисті рахунки. Понад дві сотні придбали власні оселі. Про це розповіла міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Докладніше, як, що зробити, аби отримати житло, дивимось.
Отримати кошти на купівлю житла чи поліпшення житлових умов мають право учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни та члени сімей загиблих. Для цього їм насамперед слід стати на квартирний облік, подавши відповідну заяву та документи до виконавчого відділу органу місцевого самоврядування. Її мають підписати усі члени сім'ї, зокрема надати слід довідку з місця проживання про склад сім'ї та прописку, копію посвідчення У Б Д або довідку про інвалідність внаслідок війни чи посвідчення члена сім'ї загиблого, довідку про те, чи перебувають члени сім'ї на квартирному обліку за місцем роботи, та копії паспорта чи свідоцтво про народження та ідентифікаційного коду всіх членів сім'ї. Наступний крок – подати документи до органу соціального захисту, а саме заяву про призначення грошової компенсації, копію паспорта заявника, копію посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни чи члена сім'ї загиблого захисника і захисниці, копію довідки про безпосередню участь особи у бойових діях, письмову згоду у довільній формі кожного повнолітнього члена сім'ї, на яких нараховується грошова компенсація, копію документів, що підтверджують родинні стосунки між заявником і членами його сім'ї, копію рішення про взяття на квартирний облік та довідку про наявність чи відсутність зареєстрованого права власності на житло до тридцять першого грудня дві тисячі дванадцятого року. Протягом десяти робочих днів орган соціального захисту має ухвалити рішення про призначення грошової компенсації. Опісля слід відкрити спеціальний рахунок в Ощадбанку і подати копію договору з банком до органу соцзахисту. Саме на цей рахунок і повинна надійти компенсація. Коли кошти надійдуть, заявник повинен використати їх за призначенням упродовж року під час воєнного стану чи шести місяців після його завершення. Коли людина вже обрала житло, вона повинна укласти договір про купівлю-продаж і надати його копію до органу соцзахисту. Там мають надати письмову згоду на перерахування коштів із спеціального рахунку продавцю. Її разом із відповідною заявою слід надати Ощадбанку та протягом тридцяти днів оформити право власності на житло.
От як це працює на практиці, будемо говорити з начальницею відділу з розробки та реалізації житлових програм управління розвитку інфраструктурних проєктів Міністерства ветеранів України Олена Недиба з нами на зв'язку. Олено, слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що долучились. Дивіться, про те, скільки людей отримали, скільки грошей вклали, ми почули. Так, питання наступного характеру: скільки до кінця року ще потенційно або отримають, або можуть отримати людей виплати на житло, на компенсацію, і скільки грошей заклали на дві тисячі двадцять четвертий рік на цю програму?
Дякую за запитання. В цьому році Мінветеранів здійснила розподіл, передбачений законом України про державний бюджет, в розмірі п'ять і п'ять мільярдів. Орієнтовно до кінця року буде спрямовано це для двох з половиною тисяч ветеранів, дві чотириста, дві п'ятсот. Зараз кошти ще спрямовуються безпосередньо одержувачам грошової компенсації на поточні рахунки Ощадбанку. Щодо дві тисячі двадцять четвертого року, на наступний рік в нас передбачено фінансування в обсязі п'ять і сім мільярдів. Це ми можемо забезпечити більше ніж дві тисячі ветеранів, учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок АТО ООС і заходів оборони.
Олена Недиба, це начальник відділу з розробки та реалізації житлових програм управління розвитку інфраструктурних проєктів Мінветеранів.